Ще однією надзвичайно болючою і актуальною проблемою сучасності, яку ви висвітлювали в повісті, є проблема заробітчанства. І саме у вашій повісті дуже добре видно, наскільки глибоко відчувають і наскільки болісно переживають цю проблему сучасні підлітки. Ця трагедія торкнулася і батька вашої юної героїні Марійки. Скажіть, будь ласка, як ваші юні герої дають собі раду з цією ситуацією, коли серце батьків заробітчан залишається тут на батьківщині, а побутові нужди женуть їх у чужі краї?
Дякую за це запитання. Тут справді, це справді є українська трагедія. Я би не хотів зараз згущувати фарби, але з другого боку ми не можемо не говорити про ті, і в школі, і так далі, про ті болючі, хвилюючі проблеми, бо інакше наша література буде цілком відірвана від життя. А література, яка відірвана від життя в двадцять першому сторіччі, не потрібна. І е, так склалося в Україні, що проблема заробітчанства, вона ламає людські долі, сім'ї, душі. І в моїй повісті «Аргонавти» про це ще йдеться доволі делікатно все-таки. От. Тут все закінчується хеппі-ендом. Ще такі теж є історії. Але тим не менше багато е, дітей, які батьки працюють, які батьки змушені заробляти, вони відвикають від своїх батьків, вони відчужуються від своїх батьків. Знаєте, коли довго з будь-якою, от, наприклад, у нас є друг, і, і так, наприклад, трапляється, що ми з ним рік не спілкуємося, чи близька людина. В кожної людини так чи інакше наступає певне відчуження. Це не те, що ми погані всі. Так є, так буває. Певна недовіра, певне відчуження. От. А що говорити про близьких людей, які по кілька років не бувають вдома, навіть коли пересилають гроші? І є гроші, але нема душі. Як сказано в народній пісні, папушу на душу, ремінь, ремінь на гребінь, папушу на душу проміняла. Я вже не хочу зараз її підспівувати, просто так от, озвучу. І, і ясно, що кожен тоді з цим справляється сам з цих дітей. Це є, і, і, ми не будемо цього применшувати, це є доволі тяжкі психічні травми. Коли діти виростають практично без батька, без матері, а то і без двох. А то і без двох. І ці діти На мій погляд, дай Боже, щоб я помилявся, але боюся, що ні. Ці діти ціле життя на собі тягнуть вантаж цього фактичного безбатьківства чи безматеринства при живих батьках. В повісті «Аргонавти» я зачіпаю цю проблему, але вона ще набагато глибша, болючіша, важча. Я тільки так по ній тут пройшовся ще. Так я не міг її не зачепити, мені дуже хотілося, щоб це не були ідилійні повісті, якісь такі абсолютно романтичні, абсолютно відірвані від життя, і навіть в історію кохання я намагався вплести і ревнощі, і стосунки між хлопцями, і заробітчанство, як ви це правильно підмітили. І я би тільки хотів нам всім побажати, щоб в Україні відбувалися зміни, справжні зміни, не зміни косметичні. І будемо вірити, що вони будуть відбуватися все-таки після чотирнадцятого року. Як би ми не розвивалися, як би не було тяжко, у нас дуже невеличкий досвід державності України. От, менше з тим, це вже інша тема. І тому я би хотів всім побажати, дітям, всім батькам, щоб таких ситуацій не повторювалося. Щоб таких ситуацій не було, щоб не було для цього причин.